Three, two, one.
Всім доброго вечора. Знімаю я при додатковому освітленні, тому що в нас темно в хаті. Так, Мар'янчик у новому образі. Це новиночки, і я хочу їх вам показати. Перше, що ми бачимо, це ось така кофтинка доволі гарна. Повзунята з морквинкою. Ну, носочки, звісно, наші. І саме головне, у нас є пустушка Бібс. Це моя давня мрія, хотілочка, так би сказати. Я не знаю, оригінал це чи ні, але малятка будуть задоволені. Далі вам хочу показати решту аксесуарів, які мені прийшли. І перше, що у нас є, це ось така пустушка. Вона вночі світиться із слоником. Доволі шикарна. Так, далі у нас іде ось така пустушечка. До речі, у нас є сліп із бджілками. І ось така вона підійде до такого образу. Так, далі у нас іде знову нук. Як бачите, ось тут написано, що тут нук. Ось. Так, це для дівчаток доволі гарненька. І ось іще одна є, в єдиному теж екземплярі. Це пустушка від Мазикеї. Доволі класна, я вам скажу. Вона єдина, так як і Бібс, але я не знаю, чи це оригінал, чи ні. Далі йде ось така пляшечка скляна. Я роблю фотосесію із нею, і тут написано нук. Покладемо до Мар'янчика. І самий головний у нас, як би так сказати, новиночка. Це моя дуже-дуже давня мрія. І мені знайома подарувала, знайшла, дістала і мені подарувала. Це ось така пляшечка від доктора Браун. Тут є антиколікова система і ось така кришечка. Так що ось дивіться, який у нас доволі непоганий набір прийшов. Так, зараз переходимо до огляду одягу. Я його випрала, але ще не гладила. Тому вибачайте. Ось така кучугура одягу. Там ось бодіки, там шапочки і тренувальні трусики, тут повзуни і тут сліпи. Саме більше тут сліпів. Тож будемо переглядати. Перше, що нам попадається, це ось такий сліп.
Я вам кажу, він з Вінні-Пухом. Я його так люблю, це капець. Я взагалі фірму Disney я обожнюю. Так що ось такі справи. Так, далі у нас йде кокон. Ось таким милим котиком, мордочкою. Так, далі йде ось такий сліп. Але в нього велика проблема. Ось дірка і вирвана кнопка. Тут треба накладати латку і заново пробивати кнопочку. Так, сам по собі сліп непоганий. Так, далі йде ось такий сліп. Потім йде ось такий сліп, але в нього широка доволі горловинка, як бачите. І я не знаю тоді, куди його я буду дівати. Так. Далі йде ось такий доволі шикарний сліп, я про нього вам казала. До нього є пустушечка, так що доволі гарно. Вона, ця пустушечка, прийшла саме із цим сліпом. Так, далі у нас іде ось такий сліп. Ну, дракончики, не дракончики, дивіться самі. Так, далі у нас іде ось такий сліп. Шикарнющий, він у рубчик, як бачите, і там Вінні-Пух, мед тягне. Так, далі у нас ось такий сліпик, це для дівчаток, ось як бачите. Так, далі йде ось такий з хмаринками, як бачите. Так, далі йде ось такий з всякими звірятками. Це, напевно, із бебі-боксу. Так що ось такі справи. Тут два однакових, я навіть вам не буду показувати, тільки один малюнок, принт тут, а в іншого на лівій стороні. Так, далі з зірочками йде, теж доволі непоганий. Так, далі йде ось такий шикарний з ведмедиками. У мене і пустушка є з ведмедиками, і оце ж сліпик такий гарний. Далі йде в смужечку такий. Потім йде синенький звичайний. Далі йде жовтий звичайний. Далі йде теж шикарний сліп. Мені Аліночка прислала. Такими котиками, з мордочками котячими. Ой, таке миле. Так, далі йде сліпик із пляшечками. Там написано «Я люблю молоко». Так, далі йде ось такий з зірочками, шикарний. Я вам кажу, Мар'ян як одіває його, це взагалі. Я приміряла, ну він бомба. Так, далі йде ось такий з якимись буквами, як бачите. Так, і ось цю. В ньому фотографувався Левик недавно. Я вдягала і вдягала Левика у цей сліп. Якраз, я вам кажу, він пасує шикарно.
І останній сліп це ось такий, теж, напевно, він, скоріше всього, з бебі-боксу. Ось такий, ну, ззаду він повністю з принтом, а тут тільки до половини. Так, показую вам повзунятка. Так, ось такі повзунятка жовтенькі, доволі гарненькі. Отакий в рубчик. Я чомусь стала дуже любити одяг в рубчик. Він на малятах моїх сидить шикарно. Так, далі йдуть ось такі тепленькі, байкові. Тут ось така типу пояс, він доволі високої посадки. І останнє, що є, це ось такі з їжачками повзунятка. Так, далі вам покажу шапочки. Так, перша шапочка це. Ой, не можу довго сидіти. Так, перша шапочка у нас ось така, з хмаринками, але вона широка і не знаю, кому вона підійде. Так, далі йде отака звичайна шапочка біленька. Потім йде ось така шапочка в полосочку. Далі в нас йде ось такий чепчик. Він підходить під помаранчеві сліпики, але біда в тому, що широкуватий доволі. Так, і нам подарували двоє тренувальних трусиків. Так, перші трусики це для дівчаток, ось такі гарненькі. А другі трусики оце будуть для хлопців. Це коли в нас не буде підгузків, то я буду вдягати саме оце. Так, і останнє, що в нас є, це ось такі бодіки. Вибачте, що вони не погладжені, ну, не випрасувані, тому що я тільки сьогодні зняла їх із шворки. Вони сохли на дворі, так що ось такі у нас боді перший. Це з такими принтами, динозаврики, всякі машинки, це для хлопців. Так, далі у нас йде ось такий боді з овечками. У мене навіть пустушка є з овечками, тому влітку буде фотографуватися саме в такому образі. Так, далі у нас іде ось такий доволі серйозний сліп. Він із вусами. Тут ось, як бачите, застібка. Ну, застібка, вона, як би так сказати, імітує застібку. Сама застібка ось тут. Так що ось такі справи. Далі йде ось такий сліп із царапочками. Шикарнющий, з зірочками, доволі гарними. Так, далі йдуть ось такі три сліпи.
Ну, я показувати не буду, тому що вони всі однакові. Так, далі йде ось така кофтиночка шикарна, як бачите. І далі йде ось такий шикарний, як би так сказати, розпашоночка шикарна. Вона тут застібається на одну, а тут ось аж дві застібки. Так що дуже класно. І далі йде ось такий шикарний сліп, ой, боді. Йде такий шикарний боді. Він із таким принтом. Так, далі йде ось такий боді, теж в нього царапки є. Ну, це він теж із бебі-боксу. І останнє, що у нас є, це ось такий шикарний боді, маєчка. Так що ось такі у нас були новиночки. Кучугура одягу доволі велика, я вам скажу. І я буду сортувати його, тому що, як би так сказати вам, багато одягу не підходить. Підходить по ніжках і ручках, але не підходить по горловині. Ось такий гарний. Він пасує всім діткам, але є такі широкі. Наприклад, зараз покажу. По-моєму, десь ось. Так, ось цей, да. Ось цей, у нього дуже широка горловина, і я ніяк не можу придумати, як зробити так, щоб зменшити горловинку. Ну, я подумаю, але не знаю, як воно буде. Я спробую. Так що у нас ось такі обновочки були доволі шикарні. Ну, а Мар'янчик у мене, як бачите, спить. Так гарно, шикарно. Йому так пасує ця кофтинка, плюс іще в нього тут є. А ну, чекай, чекай, дитина моя мила. Ой ти, гномику мій. Так, ось такий капюшон шикарний. Це якщо його десь буду фотографувати, то він буде ось так виглядати доволі шикарно. Я зробила фото і вам в кінці виставлю. Так що ось такі справи. Так, ще ось так сфоткаю. Так, і я дуже задоволена, що в мене в колекції хоч одна пустушка Бібс. Я не знаю, чи це оригінал, чи ні, бо я вже повторювалася. І я сподіваюся, що це оригінал. І я буду робити знімки із цим красеним маленьким.
Так що ось такі справи. Буду складати і прасувати одяг. Саме більше це в мене сліпів. Я буду розділяти, які сліпи підуть дівчатам, а які підуть хлопцям, а які взагалі будуть всі носити. А ті, що з широкими горловинками, напевно, я комусь віддам. Ось так. Буду переміряти, бо я не міряла, я тільки міряла окремий вид сліпів, і вони йому, ну, всім малятам підходять. Так що ось такі справи. До мене додалися підписники, у мене вже 278 підписників. І я дуже вдячна вам, що ви мене не забуваєте, що ви мені пишете коментарі, доволі гарні. З каналу Мамі Мі. Це, ну, Оленка, це взагалі, я вам кажу, вибачте за суржик, але це така людина хороша. Плюс Дар'я Реборн є, теж я їй відправила, власниці цього каналу, я відправила посилочку, посилочка подарунок. На її 2 травня день народження. Я їй зробила сюрприз подарунок. Я не знаю, чи він їй підійде чи ні, але сподіваюся, буде вона задоволена моїм подарунком. Так що ось такі в нас справи. До зустрічі, всіх люблю і міцно обіймаю. В кінці, як завжди, фотосесія із Мар'янчиком. І такий у нас доволі шикарний хлопчик. І я його дуже сильно люблю. Тож, цьомки-бомки, до нових зустрічей. Всіх люблю.